17 вересня українські журналісти вшанували пам'ять колег, які загибли під час виконання службових обов'язків. В Нікополі в Спасо-Преображенському соборі пройшла панихида за померлими журналістами. Потім представники місцевих ЗМІ поклали квіти до могил загиблих колег. Четвертий рік поспіль за ініціативою Національної спілки журналістів України в третю п'ятницю вересня вшановується пам'ять журналістів, які загинули за правду. Професія журналіста відноситься до групи професій з підвищеною небезпекою. Про це свідчить кількість репортерів, які загинули в мирний час.
Журналістів загинуло і в світі, і у нас на Україні багато. Згадаємо тільки 10 років вчора минуло, як загинув Гонгадзе, загинув Олександров, загинув Дерев'янко. Свіжий приклад: по Харкову загинув редактор Кліментьєв. Все це каже про те, що питання до преси підвищене суспільства, і ті, хто не хочуть чути правду, вони намагаються фізично, морально, фінансово поставити журналістів в ті рамки, які їм хочеться, і щоб воно бачилося.
Зараз серед живих немає 13 нікопольських журналістів. Це Микола Палкін, Євген Гончар, Микола Бут, Лесь Корнієнко, Світлана Похиленко, Фелікс Саєнко, Віктор Вовчик та інші. Вони довгий час працювали на інформаційному полі Нікопольщини. Зараз Нікопольська організація Національної спілки журналістів виступила з ідеєю увіковічити пам'ять загиблих колег. І місцева влада пішла їй назустріч.
І прийнято рішення про те, що на міській друкарні буде встановлено меморіальна дошка багаторічного редактора «Нікопольської правди», заслуженого працівника культури Миколи Андрійовича Палкіна. І на будинку, де проживав Олександр Дмитрович Черкащенко, теж буде поставлена меморіальна дошка.
Це каже про те, що пам'ять про журналістів жива, і вони назавжди залишаться в нашому серці.